Йому було 19, коли Україна потребувала захисту. Іван Гамолін вирушив до війська. Воював у стрілецькому батальйоні.
Вирішила дитина захищати свою країну. Такий його бойовий путь. Дуже він молодий для цього бойового путі. Він занадто молодий. Він пішов в армію добровольцем, на контракт зразу. Він не служив до цього в армії. Я знаю, що він навчався в Британії. І після того, після навчання його відразу послали.
5 червня Іван загинув біля Андріївки Бахмутського району.
Рідний батько зателефонував хрещеному, і так ми дізналися. Ми мешкаємо поруч.
Чуйний і відповідальний, так згадують про Івана знайомі. Розповідають, у нього були плани на післявоєнне життя.
Дівчина, з якою збирались побратися, але не встигли.
Попрощатися з молодим героєм прийшли сьогодні рідні, знайомі і друзі, колеги батьків загиблого.
Я Ваню знав ще з маленького. Единственное, что могу сказать, да, достойно защищал. Ну, жалко, что так получилось.
Посмертно Іван Гамолін нагороджений відзнакою за заслуги перед містом. Батькам героя військові передали державний прапор. Свій останній спочинок 20-річний герой знайшов на центральному кладовищі. Вікторія Добровольська, Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.